Дві вправи для того, щоб зняти напругу з шиї. З вами косметологиня Ліля Цимбалюк. На цьому каналі «Секрети косметолога» я розказую про те, як свіжо і молодо виглядати без уколів. Ми вже зняли багато цікавих відео, тому запрошую підписуватись і переглядати. Я певна, що ви знайдете тут собі багато цікавого. А якщо ви хочете щось не узагальнене, а саме про вас і розбиратися тільки з тим, що саме вас стосується, запрошую на консультацію онлайн або студії у Львові Cosmetology Secrets. До речі, якщо цікавить масаж або депіляція, також запрошую, у нас працюють прекрасні фахівці. А сьогодні тренерка, кінезіолог покаже на мені дві вправи, які класно знімають напругу з шиї. Тому переміщуємось в спортзал.
Ти як мені дівчата. Каже, Іра, ти дуже складно все пояснюєш. <laughs> Так, так, окей.
Підтримую.
Все?
Так. То що, мені, коротше, треба вправи, щоб шию е, розгрузити.
Е, окей.
Прошу.
Стаємо до стіночки, трошки відхиляємо наші ножки на тридцять градусів. Так притискаємо, щоб таз, лопаточки і голова були до стіночки. Окей, все комфортно. Дві ручки ми закладаємо за голову. І насправді ми спочатку просто розслабляємо лікті і голову. Розслабили, все. В цьому положенні ми даємо собі роздихатись між лопаточок, шию, подихати, подивитися. Звертайте увагу, на якій нозі ви спираєтесь, і спир-, і спирайтеся на ту, на якій не дуже зручно стояти. Ну, це такий, а, як це, лайфхак. Угу. Тепер ми робимо вдох, немов між лопаток. Уявляємо, що ми там надули такий е, пузирик. І на видоху сильно стиснули сідниці, ребра. І ру-, е, головою штовхаємо руки наверх, тримаємо це таке напруження три-чотири секунди, три, два, один, не розгинаючись, знову розслабили. Е, по ідеї повинно бути краще розслаблення і шия краще опускатися вниз. Угу. Так робимо два разочки ще. Вдох, немов між лопаток, видох, стиснути сідниці, пресик активувати, прям притиснути поперек, головою тиснемо на руки і зберігаємо це напруження внутрішнє таке. три-чотири секунди і зупиняємось. Розслабляємось вниз. Це ще один разочок. Тут важливо звернути увагу, що по відчуттях. Що ви відчуваєте, дискомфорт, тошноту або там запаморочення, звісно, не, <laughs> не треба так тиснути. Робимо вдох, видох. Стискаємо сіднички, штовхаємо і за останнім разом сильно-сильно розгинаємо, притискаємо голову до стінки, лікті теж притискаємо, але тут все тримаємо. І тримаємо напружені сідниці, прес і голова до стінки. три, два, один. Так, що по обличчю. <laughs> Відпускаємо руки, розслабляємось і обов'язково пройтися одну хвилиночку між вправами. Походити. Може трошки крутитися голова, може бути таке відчуття, що немов голова стала як повітряна кулька на легенькій цій штуці і пов'язочці. І... Але якщо ви відчуваєте, що одна сторона більше затиснута або інша, насправді це дуже легко зрозуміти. Берете, фотографуєте себе від вас. <laughs> Сфотографували прям, і от подивіться на відстань шиї з одної сторони до е, плечика і з іншого. І ви зразу зрозумієте, на яку сторону вам треба розтягнути. Там, це може це права бути, да, там, тоді вам треба ліву розтягувати. Давайте. І е, як попрацювати можна з правою і з лівою стороною. Mm-hmm. Та, ми зробимо на одну, яка у вас більше затиснута, а ви можете потім робити, як вам зручно.
Якщо потрібен масаж тіла, запрошую до нас в студію Cosmetology Secrets. Наша масажистка є діючим лікарем-неврологом понад двадцять років, і вона прекрасно знає, що підійде саме для вашого тіла.
Окей, а, те, повертаємось. І е, тепер давайте я розкажу, як зробити на одну сторону. Та ми приймаємо те саме положення, ми спираємось на стіночку, ноги тридцять градусів е, відносно стіни. Одна, е, ми з'ясували, на яку ми сторону будемо розпускати, на ліву, е, на праву. Ліва ручка, ви кладете ліву ручку на праве вушко, права рука під сідничку. Прям спираємось ось так на сідницю. І ми даємо собі розслабити по прямій лінії, нахиляємо голову в протилежну сторону і трошки підборіддя до е, ключичного, е, ключичної зв'язочки. Да. І даємо розслабитись, ні, ні, ручку розслабляємо, даємо розслабитись в цьому положенні, прям розтягуючи одну сторону. Далі все по тій же самій схемі, тільки з одної сторони. Ми робимо вдох, немов шийний відділ з, з тої сторони, де ми розтягуємо. На видиху ми обов'язково стискаємо сіднички, пресик, головою тиснемо на руку і тримаємо лопатку, тягнемо вниз обов'язково і тримаємо це напруження три-чотири секунди. три, два, один. І розслабляємось, поглиблюючи нахил голови вниз. Знову робимо вдох. Так можемо два разочки, три, залежить від того, як ви себе почуваєте. Стискаємо сіднички, пресик.
Лопатку вниз і головою давимо на руку, рукою немов підтримуємо. Все по відчуттях. Будь ласка, послухайтеся до тіла, бо шия дуже така е, тендітна зона, з нею треба працювати дуже е, обережно. Видих, стискаємо сіднички. За останнім разом ми переводимо голову в центр, підхоплюємо дві руки, як ми робили в попередній вправі, стиснути сіднички, пресик. І тепер дві, двома, на дві руки давимо і розкручуємось, притискаємо потилицю до стінки, розкриваємо лікті, лопатки і тримаємо сильно-сильно, немов задню поверхню включаємо в роботу. Ну і тут зразу підборіддя красиво стає, правда, Лілічка?
І чоло.
І чоло. То зразу все одною вправою. Три, два, один. Відпочиваємо.
Очі.
Так, точно. Все. І розвертаємось, подивимось, чи є у нас вплив. Якщо ви бачили тут, так, то в нас тут трошки розтиснуто. Ну, я маю надію, що це на відео видно. Все, ми молодці.
Дякую тобі.
Дякую вам.
Чекаю ваші враження в коментарях після цих вправ, також лайк і підписку. Дякую за перегляд!